На огляді слідуюча моделька ручного ліхтаря з діодиком T G. Цей раз у нас моделечка у нас C H двадцять чотири нуль вісімдесят чотири. Ліхтарик повністю пластиковий, але пластик дуже якісний. СОП-діод великий. В цьому режимі він може просвітити десь біля двох-двох з половиною годин безперервно. З цієї сторони ми маємо сонячну панелечку невеличку, гніздо Type-C, провід в комплекті, невеличкий, а кому величкий мінус, не закрите гніздо. Ось так виглядає його головна частина. Два гумових колечка, чорне і жовте. З цієї сторони. Ось так ближче, кому цікаво. Індикація цифрова, гумова кнопочка вмикання-вимикання. Ось тут така у нас ручка. В руці він дуже зручний і пластик доволі якісний. Вага його десь в районі ста сімдесяти грам і довжина вісімнадцять сантиметрів. І тестанемо режимчики. А спробуємо його підключити, як буде працювати індикація. Зараз подивимось. Ось так спрацьовує індикація. Блискавка така зелена. Ну і можете заряджати від панелечки. Але, як показує практика, доволі довго, але як резервний варіант на природі може бути. І погнали по режиму. Кнопочка гумова, спрацьовує чітко. Світить ліхтар дуже потужно, сто відсотків, п'ятдесят відсотків, стробоскоп і потім ЦОП-панелька. Світить дуже ярко і непогано дві години підсвічує. Вимикаємо. Ось такий цікавий ліхтар. Кому цікаво, контакти в шапці профіля. Звертайтесь, замовляйте. Ну, непоганий ліхтар. Ціна його, в принципі, адекватна, двісті гривень. Дивіться наші і попередні, і слідуючі відео. Підписуйтесь, ставте вподобайочки. Ну і, як кажуть, до слідуючих відео.